Доброго ранку, кажи. Я прокинувся і вийшов погуляти. У нас сьогодні похмуро, обіцяють дощ. Зараз дев'ять, сім годин тридцять хвилин. Да? Да. Ми трішки погуляємо. Бабуля поносила на ручках трішки. А це дивлюся, я вчора вже темно-темно було. Так, оце ж бур'ян не зібрала. Дивлюсь, що мені планувати. Ага, це трішки полила, але трішки. Вже було темно, я й світло не включила тут. А підливала туї. Там по пів відра треба було на кожну тую, а їх тридцять одна штука. То я довгенько поливала, мама погодувала і спати вклала. Да? Так, ну а зараз і не зрозуміло. Поливать, не поливать. Ой, яка в мене краса, дивіться, у дворі. І це ж вони так, відквітли на ранок інші. Ну, дуже багато квітів. Да, хто там? А, привіт, красуня, ти вийшла теж? <laughs> Теж вийшла. Ну, давай поїдемо, подивимося. Що робить далі? Так. Ага, я хотіла... Ай! Хотіла глянути, оце я тут бризкала тим е- цвинтар. І пішов на слідуючий день дощ, а все рівно трава засохла. Ну, мені оце не подобається, що вона... Ну, а, а куди діватися? Що вона ж оце так торчить. Все рівно її треба виймати, бачите, по тротуарці. Ну, а за двором я так і не побризкала, бо то дуже вітри були великі, <laughs> да? А, а потім Святік приїхав, мені нема коли. Хай росте, я там трішки порвала бур'янчик. От. Тут учора ввечері не поливала, ну вже було пізно. Може, зараз, якби він постояв, я б полила. Зараз може спробувати так. А ну як його реакція? Поливаємо? Ну, це я щоб далеко дістати. <laughs> Да, щоб далеко дістати.
Да? Може, трішки й польєм. А, а може, ще й дощик нам допоможе. О, так. Ой, до чого ми тільки не вдаємося. Ну, не знаю, як у кого багато хри-, етих, троянд і не поливають, як вони виживають. Я поливаю. У мене їх не так багато. Ну, десь, може, за сорок. Не рахувала, бо з зими не всі вийшли. Так, і це ми трішки погуляємо, потім підемо робити сніданок. Що бабуля робить? Бабуля поливає? Святік? Бабуля поливає? Поливає. А Святік дивиться, да? Ну, це поки він цікаво йому. Да, поки йому цікаво, бабуля поліє. Отак. Фендюша, тікай, бо я тебе набризкаю. Іди до Святіка, йди. Ага, іди, йди. Ой, гарно на дворі. Так що мені цього тижня повезло. Правнучок довгенько і буде до п'ятниці, мабуть. Я й навіть не питаю, <laughs> що. Ой, хай будуть довго. Потім їде, то сумує бабуля. Сумує. О, вітер заносить. Ось так. Ну, це неправильний полив, треба отим дощиком під кожну ямку. Але нічого. Буває й дощ різний. Да? Каже, що ти там, бабуля, робиш? Мене залишила, а сама поливаєш? Ой, мій хороший. Ми зараз апетит нагуляємо, да? І потім будемо снідати. Так, тиск щось трішки впав. О. А! Ой! І ми без сосі, ми її не брали. Да? Да? Святік?
Каже, що ти там робиш, бабуля? А це мої е, живці з, прошл... з минулого року, ось восени я посадила. Бо Вікуля захотіла бордюри отак. Ну і оце прийнялись. Отут одна була, не прийнялася, а так і там ще одна прийнялися. І одну відкопала Віки, то в них така гарна. Ну, в них там невеличка діляночка біля будинку. Це багатоквартирний, але не дуже. Як котеджі вони, я не знаю, скільки там. Ну, на, в соцмістах, які будувались раніше, оскільки там квартир. Ну, Вікулі подобається. Я якось то не дуже сприймаю той, ту частину міста чогось. Незрозуміло чого, а там непогано. О, бабуля що робить, да? Свят? Бабуля поливає? Поливає. Мені б ще пройти туди далі. Святик, смотри. Ой, водичка. Водичка. Так, я хочу туди пройтися. Ну, я вже тут налила. Ну, мені хоч з пів метра. Отак. І поливаємо. А? Ну, говори. Говори. Мама, мама, мама. Ай, ти мою ложку взяв з собою. <laughs> Тож треба й дивитись і за ним. О! Іду, іду до тебе вже йду. Іду. Ой, хто зіває. Ага, зараз треба поїхати подивитися, як я там полила. Да, їдем, їдем. А підливала я ось таким добривом. Зараз треба ж виключити нам водичку. Поїхали. <laughs> Це так, коли він трішки закапризував, я поставила. Да, отам. І вже під троянду налилося. Зараз підемо подивимося, а потім поїдемо готувати сніданок Святіку. Ну, лишилось тут пополивати. Я вчора і ці дві туйки, ялівець і туєчку підлила. Ой, треба ще там полуницю. Ну, в мене деяка хай засихає. Ну, шкода, там є така ремонтантна. Забрати хотіла. Все, налило. Пішли, глянемо, що, бо вчора вже я йшла додому, була п'ять хвилин одинадцятої вечора. То я вже що, що зробила, те зробила.
Ну, молодець. Поїхали. А хто сердився? О, хто сердився? На, поїхали. Далеко. У-у-у, поїхали. Ну, це так, я вчора туї поливала, а шлангу потім, поки відро несу, шлангу клала на самшити. І воно, водичка текла. Зараз прохолодненько трішки, плюс двадцять два. Так що трішки потримається. Ну, а я сподіваюся, що моїм туєчкам це поможе. І ми поїдемо трішки покатаємося, да? І підемо додому снідати. Це середина липня, і ось так у нас уже піднялись мої розтіжки. До осені побачимо, що це буде. І що, не дістать? Качечку не дістать? Не дістать. Га! Фендюша, не дістанеш, да? Ні. Каже, дуже високо ось вона. Ми кабачат зібрали? Да. Ой, коли ж їх перероблять? Да. Фендюшка. Зараз дам.